У північно-східній околиці села Вікторова на високому пагорбі, який має назву Миколаївська гора, видніється церква Святого Миколая. Вона зведена у 1883 році на місці попередньої, яка, ймовірно, згоріла. Вхід на територію пам'ятки є зі сходу, з боку села це головний, і з півдня крута стежка, яка веде по схилу пагорба від автотраси Галич-Комарів-Вікторів. Церква Святого Миколая є унікальним витвором сакральної дерев'яної архітектури Опільського регіону кінця XIX століття. Вона зберегла свої первісні форми і є витвором народних майстрів, одним із кращих зразків, що зберегли давній тип українських храмів.
Ну і, звичайно, ми дуже раді тому, що маємо змогу тут молитися у цьому храмі під заступництвом, під покровом святителя Чудотворця Миколая. Звичайно, що храм, якщо на нього дивитися, можна дивитися із різних сторін. Він має свою і історичну цінність, можна на нього дивитися як і, напевно, архітектуру. Можна також і дивитися зовнішню сторону, внутрішню сторону. Але особливо для християн храм має своє найцінніше значення, це є духовне значення, тому що храм, в першу чергу, це призначений для молитви, і основна його ціль – це є спасіння людських душ, тому і тут відбуваються літургії, звершується таїнство і все те, що потрібно людям для їхнього спасіння душі.
Будували святиню майстри з Гуцульщини, дерево сплавляли із гір Дністром до Єзуполя, а звідти кіньми перевозили до Вікторова.
Найперше, що свідчить історія, що ще в X столітті на цьому місці колись був монастир, який, як свідчить історія, був тут на Галицьких землях одним із таких перших монастирів, християнських монастирів. Також під час розкопок фактично тут переплітаються такі різні слої, різні часові віхи. Тому перед будівництвом цього храму на цьому місці також був, як свідчить історія, храм, який згорів. Ну і вже у 1883 році почалося будівництво і збудували ось цей храм. Звичайно, що будівництво храму Само по собі тривало на досить довго, тому що, по-перше, нема таких технічних даних, які сьогодні, але завжди храм, коли будувався, для нього вибиралося найкраще місце, тому що храм завжди був повинен стояти на видному місці.
Церква Святого Миколая зведена із смерекових планиць на дубових підвалинах. У об'ємно-просторовому вирішенні являє собою тридільну тризрубну одноверху будівлю, орієнтована вівтарем на схід. Загальна довжина храму 23 метри 40 сантиметрів, ширина 9 метрів 60 сантиметрів. Святиня накрита високим наметовим з перехватом внизу дахом, що завершений маківкою на широкому глухому ліхтарі, на якому видряпаний рік побудови церкви 1883. Споруда має широке піддашшя, яке опирається на випуски вінців зрубів і покрита бляхою. Церква освітлена великими прямокутними вікнами, прорізаними у північній та південній стінах над опасання. Зруб церкви до підопасання первісно був відкритий, нині шальований дошками. Простір центральної нави є відкритий до основи ліхтаря. При західній стіні бабинця влаштовані хори зі сходами у південно-західному куті. Всередині церкви на стінах та підкупольному барабані зображено орнаментальний та сюжетний розпис кінця XIX століття відомим художником Кирилом Устияновичем.
Цінність цього храму для нас, християн, в першу чергу, не як є історична, але тому намоленість тому храму, що тут насправді молилося багато людей, багато поколінь. Ну і насправді, коли ми подивимося на розпис цього храму, то розписував цей храм фактично виходець із Галицької школи, це Кирил Устоянович. І тут притаманна іменно цьому розпису храму ця Галицька школа, тому що навіть якщо подивитися на ці старовинні ікони, то є ікони, які писані на листі із бляхи, і це було в більшості притаманно Галицькій школі. Цього року ми святкували 135-ліття нашому храму, і це фактично такий своєрідний ювілей. До цього ювілею були присвячені події, які відбувалися 29 вересня. Ці події знаменувалися тим, що до цієї події була збудована дзвіниця, яку будете мати змогу спостерігати перед храмом. Ну і також в цей день до нас прибули мощі святителя і чудотворця Миколая, які зараз знаходяться у іконі святителя Миколая. Насправді маємо той величний дар від Бога, що в храм святителя і чудотворця Миколая прибули мощі святителя і чудотворця Миколая, які у нас зберігаються у іконі, яка була спеціально написана для того, щоб в ній можна було поставити мощовик із цими мощами. Також ви бачите таких три ківоти, і посередині є образ Пресвятої Богородиці, це якраз є Вона написана майстрами із Галицької школи, і тим більше, що вона написана на листі із бляхи. Ми цього року її відреставрували, тому що, само собою розумієте, що бляха має здатність ржавіти. Ну і ми все зробили для того, щоб спасти цю ікону, відреставрувати, зробити то обрамлення, той ківот. Ну і, звичайно, що люди тепер мають змогу підходити і молитися, бо сама ікона по собі вона є намоленою, бо дуже багато поколінь до неї молилися. Також, бачите, в такому ківоті і зберігається ще одна святиня – це мощі великомученика і цілителя Пантелеймона, які також до нас прибули 3 роки тому. І фактично маємо велику радість від того, що маємо змогу молитися перед такими великими святинями, які шанує весь християнський світ.
У церкві зберігаються ікони зі старого іконостасу XVIII століття, ікони Богородиця з Ісусом, ікона Ісус Христос, ікона святителя Миколая. У храмі збережені і стародруки.
За цих 135 років, звичайно, що храм бачив різні віхи історичні, це і різні події, і воєнні події. І найбільше, що для нас цікаво, що храм насправді за ці роки не закривався. Навіть в часи радянської влади в цьому храмі весь час проходила молитва і творилося богослужіння. Тому це насправді є і те фактично чудо Боже, що люди могли втримати храм і від того, щоб його не закрили, і щоб люди могли тут спокійно молитися.
Дослідники, які проводили розкопки на Миколаївській горі, зібрали дуже багатий археологічний матеріал.
Найбільшу увагу до цієї Миколаївської гори було прикуто саме вже з кінця 19 століття. Сюди прибуває в 1885 році професор Львівського університету Ісидор Шараневич, який цікавився такими питаннями, як місце знаходження давнього Галича, і, власне, йому розповідають про те, що от під оцим дубом, який тут знаходиться, те, що говорив отець Євген, тут була віднайдена саркофаг, могила поховання, невідомої людини. Бо йому вже про це розповідали, про те, що пару років перед цим відкопали цю могилу, і тільки він лише знайшов самий верх від цієї домовини, яка знаходилася в сусідньому селі. Шараневич перебуває з археологом Чоловським. Вони проводять тут розкопки і натрапляють туди, якщо брати на північний захід сторони від цієї найвищої частини церкви, там знаходилися печери. І, власне, там над печерами було закладені шурфи, які говорили про те, що є знайдена долівка храму, яка була викладена із каменю, ріняків і частини такого каменю білого, який ми називаємо алебастром.
Це підтвердження існування цього храму і говорять і другі дослідники, такі як Хмелевський і Чачковський. Це дослідники, які в 1937 році випускають книгу «Давній Галич», і вони підтверджують дослідження Шараневича і Чоловського. Причому Чоловський як археолог, він досліджував і самі печери, які там знаходилися, обстежив їх, закладено були шурфи, обстеження було проведено аж до 16 метрів углиб, і він заявив, що це були так звані рукотворні печери, в якому були знахідки і від часів такого ще давнього кам'яного віку аж до часів 12-13 століття. Початку ХХ століття сюди прибуває ще і відомий археолог Ярослав Пастернак, який також досліджує цю околицю, бо оскільки давній Галич знаходився не так далеко, його звідсіля видно, це, як не говорять, за півмілі від давнього Галича. Оскільки місце знаходження давнього Галича ще не було відоме, то шукали в тому числі і на цьому пагорбі. І ось Ярослав Пастернак, він також закладає і досліджує, і знову ж таки за 200 метрів від центру храму над цими печерами було закладено або було віднайдено залишки давньоруського городища, і в центрі цього городища знаходився храм, який, власне, Ярослав Пастернак і назвав Миколаївським храмом. Ну і, можливо, він говорить, що ця назва цього храму вона має історичну традицію, і сама назва Миколаївської церкви також має таку назву.
У візантійських актах 1726-1782 років було зроблено запис, що біля Миколаївської церкви на дубі були завішані два дзвони. Вік цих дубів близько 700 років. За легендою, під ними відпочивали козаки Богдана Хмельницького, які в 1648 році поспішали на з'єднання з повстанцями Семена Височана. З часу свого існування будівля храму суттєвих перебудов та втрат не зазнала. Гонтова покрівля даху піддаща замінена покрівельною бляхою. Стіни храму у 90-х роках ХХ століття були шальовані дошками, а у 2005 році їх оббили новітнім сайдингом блідорожевого кольору. У тому ж році з північного боку до вівтаря добудували підсобне приміщення з окремим входом. Церква Святого Миколая належить Українській автокефальній православній церкві. Миколаївська гора привернула увагу знімальної групи кінофільму «Вій».
Насправді церкву не знімали, тільки на території довкола церкви було розташоване село і проводилися зйомки. В цьому фільмі навіть знімалися самі мешканці Вікторова.